Як мені впоратися зі страхом, який я відчуваю? Записка із запитанням. Іноді я дуже боюся. Боюся, що зникнуть усі мої гроші на фондовому ринку. Або я захворію, або втрачу когось із близьких. Як із цим справлятися? І знову страх. Питання пов'язане зі страхом. Багато хто зараз відчуває не лише страх перед вірусом, а й страх перед його наслідками. Ділова активність згортається, все закривається. Як дивно, примусова зупинка не лише бізнесів, а й взагалі зайнятості світу. Раптова зупинка метушні. Літаки не літають, багато міст спорожніли. Перш ніж це сталося, світ був абсурдно зайнятим і галасливим. Він був у безперервному русі. Всі були загублені в світі, у своєму розумі. І раптом немов хтось сказав: «Давай відключимо все це на деякий час». Майже примусові тиша та спокій. Саме той досвід, який насправді потрібний мільйонам людей. Щоправда, це не означає, що всі вони таким чином автоматично пізнають внутрішню тишу. Але можливість пробудження є, якщо зуміти вийти за межі страху, за межі думок, що лякають. Як вийти за межі думок, що лякають? Для цього потрібно трохи свідомості. І якщо ти тут, з нами, швидше за все, в тобі вже є достатньо свідомості. Я маю на увазі усвідомлення того, що діється в твоєму розумі. Замість тотального ототожнення зі своїм мисленням, на задньому плані ти зберігаєш і усвідомлення того, що відбувається у розумі. Це зовсім інший досвід, інша мірність свідомості. Свідомість та мислення не одне й те саме. Свідомість усвідомлює мислення, і ти раптом розумієш, які марні думки ти думаєш. Зараз я вербалізую процес пробудження, оскільки ми спілкуємося через слова. Але саме усвідомлення руйнівної природи більшості думок у твоїй голові невербальне. Воно довербальне чи поствербальне. Воно є простим усвідомленням марності думок, які вганяють тебе в страх і нещастя. Ці думки слід перехопити. Всі проблеми, які перелічив автор записки: страх втрати своїх інвестицій, страх захворіти, страх за своїх рідних, Звичайно, все це не відбувається прямо зараз. Але ж це може статися, каже мислення. Тому краще подумати про це зараз. А раптом? Якщо таке трапиться, ти, звичайно, зустрінеш ситуацію віч-навіч з усією силою своєї свідомості. Хвороба, втрата грошей і навіть втрата коханої людини або її страждання ти зможеш зустріти з усією могутністю твоєї присутності. Але тобі не під силу подолати проблеми або зустрітися з ними віч-навіч, коли вони існують тільки в твоїй уяві. Адже поки що нічого не сталося. Тут ти нічого не можеш зробити. Фактично, чим більше ти про них думатимеш, тим сильніше вони роздуватимуться. Саме ця ілюзорна роздута дійсність і змусить тебе страждати. Навіть із мінімальною свідомістю, присутньою в тобі, ти можеш побачити, що ти з собою робиш. Точніше, робиш не ти, не з власної волі. Це з тобою відбувається. І раптом ти починаєш усвідомлювати, що з тобою коїться. Насправді думки в твоєму розумі не є добровільними. Люди зазвичай заявляють: «Я думаю те чи інше». Не ти думаєш, думання з тобою відбувається. Коли ти не усвідомлюєш свого думання, ти відданий на милість думки. Ти під владою енергетичного поля, яке ми називаємо думкою. Це поле живе в тобі, ти одержимий ним, навіть не підозрюючи про це. Але ось ти усвідомлюєш, що мислення, що тебе лякає, не виробляється тобою. Я начебто сам це роблю, але ніяк не можу це припинити. Ні, ти це робиш не з власної волі, це з тобою відбувається. Дехто запитує себе, навіщо я думаю думки, які змушують мене страждати? І це перший крок уперед. Наступний крок – усвідомлення того, що насправді я нічого не роблю. Це марні, обслуговуючи самі себе розумові форми, що безперервно крутяться в голові, роблять мене нещасним. Думання їх, малювання в уяві того, що може статися, не приносить жодної користі ні мені, ні іншим. З усвідомленням того, що коїться в твоєму розумі, вперше відбувається мить звільнення. До появи цього усвідомлення ніякої свободної волі в тебе не було. Ти повністю залежав від свого розуму. Добре, і що ж тепер тобі робити?
Ти усвідомив, що думки, що відбуваються з тобою, не несуть жодної користі. Дуже важливе розуміння, тому що до цього моменту твоїм несвідомим розумом володіло упередження. Якщо я постійно не хвилююся, то я не контролюю своє життя. Помилка безглуздого несвідомого мислення полягає в тому, що воно вважає: чим більше я думаю про життя, тим краще. Мені необхідно утримувати проблему в голові, безперервно думати про неї, хвилюватися. Або переживання щодо світових криз. Якщо я перестану хвилюватись за світ, життя розвалиться на шматки. Звичайно ж, це не так. Переживання, думки, що лякають, не хочуть закінчуватися. Вони дуже інертні, потрібно про це знати. Немає сенсу з ними боротися, адже боротьба лише посилює їх, додає їм енергії. Не можна зупинити думки вольовим зусиллям. Або, як я вже казав, сила волі може зупинити їх дуже ненадовго. Думки зупиняються твоїм усвідомленням не тільки їх марності, а й їхньої руйнівної природи. Потім ти починаєш бачити, що більшість нещасть – це продукт інтерпретації розуму. У тебе з'являється вибір. Ти можеш і далі дозволяти потоку мислення, що лякає, тягнути тебе за собою. Або ти можеш сказати: я обираю зараз відвести увагу від негативного мислення. Куди після цього спрямувати увагу? Нав'язливі думки бажають тотально володіти твоєю свідомістю. Вони не хочуть відпускати увагу. Але ти кажеш: я не хочу цього. Ти спрямовуєш увагу на щось інше. Моя рекомендація – відчуй своє внутрішнє тіло. Припустимо, ти прокинувся серед ночі чи вранці. І замість того, щоб думати, спрямуй свою увагу всередину енергетичного поля своїх рук. Утримуй її там. Сила волі не потрібна. Достатньо простого наміру утримувати увагу на відчутті внутрішньої життєвості своїх рук. Це стає твоїм якорем для перебування в присутності. Ти виходиш із мислення. Ти можеш відчути енергію всередині своїх рук? Я можу. І це завжди так чудово. Вже багато років я відчуваю енергію у своїх руках. І для мене це завжди свіже та нове відчуття. Я не втомлююся говорити про нього.
Звичайно, життєва енергія знаходиться не тільки в руках. Якщо тобі не вдається відчути енергію, закрий очі і спрямуй увагу на свою праву руку. Якщо ти лівша, тоді на ліву. І постав собі питання: звідки я знаю, що моя права або ліва рука досі тут? Ти знаєш це не тому, що пам'ятаєш, що кілька секунд тому ти її бачив, і вона точно була тут. Пам'ять про руку не є прямим знанням присутності руки. Можливо, рука вже зникла. Ти заплющив очі, твоя рука нерухома. Як ти знаєш, що рука тут? Ти ж знаєш це, але як саме ти знаєш, що відбувається? Ти відчуваєш руку. Як саме ти її відчуваєш? Ти відчуваєш енергію усередині руки. Спочатку це ледь помітне відчуття, і треба бути дуже пильним, щоб відчути його. Пильність, спрямована на відчуття в тілі, це увага, відібрана у мислення. І раптово твоя рука відчувається живішою. І це лише початок. Тепер ти можеш відчути обидві руки одночасно. Потім ти усвідомлюєш, що можеш відчувати й інші частини свого тіла, свої стопи, ноги. І ось ти вже усвідомлюєш всеосяжне почуття життєвості у всьому тілі. Це енергетичне поле тіла. До речі, ти так само можеш усвідомлювати, що ти дихаєш. Дихання пов'язане з тілом. Ти вдихаєш повітря в тіло, воно втікає в тебе, потім витікає. Чим сильніше ти усвідомлюєш своє тіло, тим сильніше усвідомлюєш дихання. Чим сильніше ти усвідомлюєш дихання, тим сильніше усвідомлюєш тіло. Чудове відчуття життєвості у тілі. Що ж сталося з твоєю розумовою активністю? Вона або зупинилась зовсім, або майже стихла. Тому що неможливо відчувати внутрішнє тіло і одночасно думати. Деякі фрагменти думок можуть з'являтися, але безперервного потоку мислення немає. Це неможливо, тому що твоя увага, свідомість, перемістилася з концептуалізуючого розуму у внутрішнє тіло.